По Samsung є хороша моделька A70, 3,5 тисячі ціна. Ось такий голубенький колір. Є легкі потертості по корпусу, але незначні. Працює телефон досить гарненько. Type-C роз'єм на зарядку. Ось тут стерта трішки фарба, але не суттєво. Також є роз'єм на наушники 3,5. По екрану нюансів практично ніяких не видно, немає. Зараз покажу всю інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, про телефон Galaxy A70 на 11 Android. По пам'яті 6 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 128 ГБ. Показую камеру. Так, ось така камера, досить хороша, гарненько показує. В комплекті до нього йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший варіант, пишіть, обов'язково підберемо, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.